Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Сьогодні у нас чергова двадцять друга серія рубрики розпакування посилок. Нещодавно прийшла мені ось така посилочка від колеги. По характерних написах можна зрозуміти, що вона із сайту MaxScale Models. Е, проте е, не було змоги зняти розпакування. І ось нарешті е, в мене дійшли до цього руки. Е, хочу вельми і вельми подякувати колезі за е, черговий сюрприз. Мені дуже приємно. Е, як на диво, цього разу коробочка така е, подовгаста. Цікаво, що ж там може бути. Можливо, навіть якийсь автобус мені колега приготував. Ось. Е, або ж якісь легкові моделі. Тому давайте не будемо гадати, а е, я візьму свій е, канцелярський ножик і зараз е, відкрию посилочку. Так. З одного боку, з іншого і з цього. Так, щось не відкривається. Дивно. А, я зрозумів. Там треба буде таку е, вийняти е, цей защібочку, але вона не піддається. Так, зараз ми відкриємо якось. О, здається, о, пішло. Все. Та-да-да-да-дам. Так, ну тут паперу, як завжди, багато. І м, так, дві модельки, напевно, що. Одна от модель, а також друга модель. Ну і там вже більше нічого немає, в принципі, папір. Так, зараз я це все в коробку назад складу. Вона нам більше не потрібна. Ось таких от дві модельки було в е, цих в е, посилці. Е, як бачите, вони ще запаковані в блістері е, і також додатково поліетиленові пакети. Тому е, я, е, напевно, що почну із цієї. Так.
Зараз ми якось її відкриємо. Обережно так, щоб блістер сам не пошкодити. Треба буде. Так. Щось ножик потупився вже. Так, і ось дістав я модельку. Вау, нічого собі. Я ж про таку вже давно мріяв. Це в нас е, Mercedes-Benz S L шістсот. Кабріолет при тому ще й. З серії суперкара, якщо я не помиляюся. Там, до речі, салон е, розмальований. Ну просто взагалі шик. S L шістсот. Да. Так, так, це моделька із серії суперкари. Ну, дійсно, дуже класна модель. Я про. Ну, взагалі в мене в колекції, виходить, немає. Е, е, раніше не було ні одного Мерседеса. І от колега тут мені підкинув таку модельку, де ще й не простий Мерседес, а кабріолет. Ну, тобто, взагалі, це моя така мрія, якби, ще можна сказати, навіть з самого дитинства. От, покладемо її тут. Ну, друга також, я вже бачу, що це якби е, су, е, е, моделька сучасного автомобіля. Зараз також її відкрию. Колега мене останнім часом балує суперкарами. Ну, в принципі, якраз, можна сказати, їх мені і не вистачає для, е, для моєї колекції. Тому що в мене якби в основному більшість е, модел, е, модельок радянських автомобілів. А от саме сучасних е, моделей і іномарок в мене не, не так і багато. Тому якби вони однозначно потрібні мені. Ну, так, ножика можна вже відкласти. Е, ого. Е, ну, друга моделька це Bentley Continental джі ті. Ось. Така от моделька в досить гарному кольорі, такому голубому. В принципі, мій улюблений колір, до речі, якби небесно-голубий. Також вона із серії е, суперкари. І тут навіть написано, що вона е, зроблена по ліцензії Bentley Motors.
Ну, дійсно, досить гарна моделька. В принципі, в парі е, разом із ось цим Мерседесом вони так досить гармонійно е, виглядають. Якби. До речі, і це виходить купе, якби, ну просто що кабріолет, і це купе в нас. Просто це вже якби з закритим кузовом. Ну, досить, чесно кажучи, гарні модельки. В принципі. О, так, ось покладу їх отак. Е, дуже гарні модельки. Ну, зараз я їх розпаковувати не буду. Е, якось е, при нагоді обов'язково зроблю на них е, детальні огляди, е, тому що тут якби є що і показати, і розказати. Е, ще раз хочу е, вельми і вельми подякувати колезі за такий е, дійсно чудовий подарунок. Е, моделі мені дуже сильно сподобалися. Е, обов'язково займуть якби почесне місце в моїй колекції. Е, так, е, до речі, е, нещодавно я е, робив невеличку перестановочку своїх е, модельок. Ось, е, переставляв їх з, е, ну, з невеличких коробок в одну велику. І заодно я був. Е, е, і заодно я е, якби склав список своїх моделей, тобто їх заново перерахував. Ось записав собі в такий от зошит е, список колекції моїх моделей. Тут йдуть мої модельки. І, як ви думаєте, в мене виходить сто дві моделі зараз. Ну і ось колега прислав ще дві, виходить сто чотири. Тому давайте е, я зараз їх і запишу, щоб потім е, не забутися. Так. Перша моделька це у нас е, Mercedes-Benz S L шістсот. шістсот є, і наступна Bentley Continental G T.
Так, записав я сто чотири модельки на даний момент в мене в моїй колекції, що досить і досить непогано. Ось. Ну, а на цьому я вже буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Бажаю всім також гарних поповнень в колекцію. До зустрічі! Бувайте!